Прийшли сьогодні, ну як прийшли, їздив, забрав запчастини. Так виглядає турбіна по регенерації. Все чистеньке. Видно, що лизнув трохи. От старий картридж, тут видно нацарапано щось. 08, 02, 24. Якісь надписи. ІГР відмили. ДПФ відмили. Так що зараз почну збирати. Купив прям комплект запчастин. Прокладочка верхня. Ця прокладочка. Це резиночка. Тут буде зверху. Це на ЄГР знизу. Це, здається, це на вихлоп. Це буде нижче там на ЄГР. Так що збирати почну. Хоча їх не було. Коли я розбирав, їх не було.